Ви завжди відчуваєте біль нестерпну в поперековій зоні. Вона завжди отрицає на самі ноги або верхня частина вже грудини йде. Є така нестерпна біль, як пекучість або скованість самих м'язів. Я зараз вам продемонструю самий відеоролик, в якому я пропрацьовував і як саме розкажу зараз подальше. На відео ми можемо побачити, як відпрацьовуються тригерні самі зони. Вони іррадіюють у сідничний м'яз, міжреберні проміжки та самі куприкову зону. Вони не тільки викликають біль у цих ділянках, а й знижують тонус м'язів, які відповідають за підтримку постави. Саме м'яз повздовжно-реберний, він відіграє ключову роль у випрямленні хребта. Якщо тригерна точка знаходиться в цьому м'язові, самому волокні точніше, воно обмежує нахили, знижує там рухливість і ускладнює виконання різних рухів у повсякденному житті. Це може бути завжди так. Так же само за довгий м'яз спини. Він забезпечує стабільність самого хребта, наявність самих тригерних точок у ньому може спричиняти навіть до болю уздовж хребта, обмеженість там рухливості при нахилах і поворотах. Якщо ви будете регулярно опрацьовувати в цих зонах, допомагати зберегти здоров'я спини, уникати хронічних болю та працювати рухливістю самого тіла, це вам покращить сам тонус самого м'яза і ніколи вас не буде турбувати сама зона поясничного відділу, і так само не буде іррадіювати на грудний і не буде пекучого болю взагалі.